Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Я був незадоволений Мудриком. Наставник Челсі пояснив ранню заміну українця. Ванат потрапив до сфери інтересів Реал Сосьєдада. Як Шахтар збирається грати в Лігі чемпіонів? Леоненко розніс гірників за поразку Олександрії. Потім піде безкоштовно. Нам потрібен не він, а Кепа. Болівальники Реала розділилися у ставленні до Луніна. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Головний тренер Челсі Енцо Мареска прокоментував заміну Михайла Мудрика в матчі проти Вулверхемптона. Українець відіграв лише перший тайм. Я був незадоволений Мудриком. У деякі моменти ми можемо краще керувати деякими ситуаціями. Він наполегливо працював без м'яча, але з м'ячем я очікую від Міші трохи більшої якості. У нього було кілька хороших моментів, але причина полягала в тому, щоб замінити його та дати кілька хвилин Педру Нету, поділився Мареска в коментарі «Футбол Лондон». Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал «Перший тайм». На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Сьогодні був перший матч для новачків Роми перед рідними трибунами. У старті серед літніх придбань з'явилися Артем Довбик та Матіас Суле. В інший день вони б отримали максимум уваги, але не сьогодні. Після першої гри було багато розмов, що Артем Довбик був відрізаним від команди. Видно, що тренер над цим працює. Довбик гарно почав, а потім розчинився на полі. У підсумку Рома сенсаційно програла Емполі у себе дома з рахунком 1-2. Реал Сосьєдад шукає нового молодого нападника в віці до 23 років та за доступну ціну. Одним із кандидатів на підсилення сан-себастьянців є форвард «Динамо» Владислав Ванат. Зазначається, що конкурентами українців на вакантну посаду також є ісландець Орі Оскарсон з Копенгагена, німець Юсуфа Мукоко з Дортмундської Борусії, хорват Роко Шиміч з Зальцбурга, албанець Армандо Броя з Челсі, нігерієць Гіфт Орбан з Ліона і навіть росіянин Константин Тюкавін з московського «Динамо». Нагадуємо, раніше Ваната сватали в Бетіс, Зальцбург та Міланський Інтер. Екс-форвард «Динамо» Віктор Леоненко дав експертну оцінку невдачі донечан у матчі з олександрійцями. Чому Шахтар провалюється на старті сезону?
Я поки що провалу не бачу, тим більше ще початок сезону і відмазка вже є, потрібно почекати 4 тури. Особисто я буду робити висновки після матчів Ліги чемпіонів. У грі проти Полісся Шахтар мав перемагати, але житомирська команда вистояла. Олександрії взагалі голи подарували. Це говорить про відсутність класу Шахтаря. До того ж у гірників немає поки що зіграності. Як я й казав, у Єврокубках на всі наші команди чекають проблеми. Зараз ще Динамо залишилося вилетіти від Зальцбурга, і про 30 мільйонів за Лігу чемпіонів можна забути. Киянам допоможе тільки одне, якщо вся команда австрійців отруїться. Чому Шахтар так посипався за відсутності Степаненка? Виходить, що заміни ветерану опорнику так і не знайшли? Криськів на його позиції не вражає. Я не бачу, щоб Шахтар посипався без Степаненка. Посипався можна застосувати тільки до останнього голу, і то питання там не до опорника, а до захисників. Судаков вважається головним активом Шахтаря, але поки далекий від форми минулого сезону. Так, Судаков взагалі слабкий, навіть у минулому сезоні. Я не вважаю, що він робить щось фантастичне, що коштує дуже багато грошей. Треба було його відразу в Наполі втюхувати, коли 40 мільйонів пропонували. Таку суму ще можуть дати, якщо Судаков випадково з кимось зіграє добре в Єврокубках. Тут його треба відразу продавати. Напевно, шахтарі сподіваються на те, що він ще молодий і можна буде продати дорожче. Але я впевнений, що Судаков уже краще не зіграє. Він нестабільний і навіть у чемпіонаті України не відзначається великою кількістю результативних дій, сказав Леоненко у коментарі «Спорт-Експрес». Днями з'явилася інформація, що воротар мадридського Реала Андрій Лунін залишиться ще на рік. Такі дані розповсюдили іспанські ЗМІ, тож на них одразу відреагували й місцеві фани. Після того, як цією новиною в своєму аккаунті соцмережі X поділився журналіст авторитетного The Athletic Гільєрмо Рай, любителі футболу почали активно писати коментарі у мережі. Вони розділилися на два табори. Одні радіють. Він міг би легко грати у старті будь-якій команді АПЛ, до якої він піде. Залишитися найкращий варіант для Андрія. Залишайся і вчись у ветеранів. Нарешті. Йому всього найкращого, оскільки він демонструє свій талант. Найкращий запасний голкіпер. Однак не обійшлося без критики та навіть звинувачень. Залишається, щоб наступного сезону піти безкоштовно. Він залишиться, не підпише новий контракт, а потім піде безкоштовно. Він не йде, тому що його агент не знайшов для нього хороших пропозицій, де він може бути першим номером. Нам потрібний не він, а Кепа.
Видання з Англії прокоментували гру українського флангового захисника Евертона Віталія Миколенка в поєдинку другого туру чемпіонату Англії проти Тоттенхема. Ліверпуль Ехо 5 балів з 10. Врятував Евертон від подальшого покарання, коли на початку другого тайму зробив вирішальний підкат проти Бреннана Джонсона, але удар того ж гравця в шпору плечі вивів його з гри у момент з першим голом, і він опинився в основному на задній лінії. Daily Mail 5 балів з 10. Українцю було важко стримувати комбінацію Джонсона і Поро на правому фланзі. Він допускав занадто багато небезпечних м'ячів з цього флангу. 90 Min 6 з 10 балів. Напевно, єдиний гравець Евертона, про якого можна сказати, що він добре виконав свою роботу, стримуючи стрімкого Джонсона. Екс-форвард «Динамо» і збірної України Артем Мілевський відверто розповів, що думає про півзахисника гірників Георгія Судакова. Я дуже люблю Судакова і ставлюся до нього з величезною повагою. Ми з ним списалися, Жора засмучений, та ми після гри добираємося додому. А я матч не дивився і питаю, а що сталося, чому ти такий сумний? Жора каже, а ти рахунок подивися. Я глянув і офігів, 3-4 програли. Пишу йому, ніфіга собі, ви ще програвати можете. Але я як динамовець задоволений результатом. Трохи потравили один одного по-дружньому, я в Жору його футболку просив, а він каже, після матчу з Олександрією вона тобі ще потрібна? Коротше, домовилися у вівторок кави попити. Я взагалі великий шанувальник Судакова. У мене з ним є спільні фотки ще коли він малим був. Тим більше ми з ним дві десятки, у нас спільна повага один до одного. Молодше покоління дуже дисципліноване і режимне, на відміну від нас. Приємно спостерігати за молоддю. Колишній наставник левів Мирон Маркевич продовжує активну футбольну діяльність. Чи стежу я за виступами Карпат? А вже ж, я з 1963 року вболіваю за Карпати і ніколи не пропускав жодної гри команди, тим більше неодноразово її тренував. І я вкотре скажу, що дуже радий тому, що зі мною львівська команда повернулася у прем'єр-лігу. Абсолютно ніяких відчуттів з мого боку немає. Бажаю Карпатам успіху. Як проводжу час після звільнення? Зараз перебуваю в Харкові, в одному з моїх улюблених міст, насолоджуюсь його футбольною атмосферою, пригадуючи гарні роки, проведені в «Металісті». Був присутній на матчі за перше місце в першості Харкова, де нагороджував футболістів, дещо привіз нашим хлопцям, що перебувають на сході країни. Братиму участь у турнірі ветеранів у Шарівці. До речі, команда «Шарівка» виграла чемпіонат міста, з чим вітаю президента клубу Віктора Войтенка, який є моїм хорошим товаришем. Деякий час ще побуду в Харкові, адже тут у мене лише позитив, відповів Маркевич у коментарі UA Football.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Побачимось!